Біжусь по оновленнях, що на майданчик приїхало. Є дуже цікаві апарати, яких ви не очікували у нас побачити. У нас є Мондео такий на Айсіні, повторюсь, це 2 літра дизель, Айсін автомат. Прям, блін, неймовірно крута машина. Кому цікаво, приїдьте, подивіться. Стан просто нової тачки, 195 пробігу, дуже заряджений, титаніум. Підігріви, клімат, підігрів лобового, от фактично новий. Отак приїхала. Оце, друзі, їздили машиною в Швейцарії. Борбети, другий комплект. Ну, правда, бачите, без резини борбети, без літнього. Тут зима хороша стоїть, нова фактично. Ну, такий просто баржа з величезним багажником. Хто шукав собі такий Мондео. І, друзі, це варіант восьмий рік, вона така не новенька, але вона на автоматі Aisin. Хто цікавився такими машинами, хтось може знає, хтось не знає, що тут стоїть саме автомат Aisin. Я думаю, що це єдиний апарат в Україні, напевно, в такому стані. Він не фарбований, до речі, є отут така м'ятинка, потрібно виправити. І отут, не знаю, чи прокапувати. Ну, побачимо, змиємо, подивимося. І отут крило має таку жмякалку. Теж без покрасу будемо викатувати крило. Все. Роботи по ньому більше немає. Дуже-дуже гарна, дуже-дуже красива машина в класному кольорі, в титаніумі, в алькантара, електропривід водійського. Ну, прям бичок, друзі. 195 пробігу. І автомат Aisin. Хто не вірить, можете спокійно перевірити. Я він-код дам. Перевірте, що це Aisin. Дуже прикольна алькантара тут, класна шкіра. Цікаво, по ньому набирайте. Далі з свіжачків Логан. Дизельний 16 рік. Такий з фаркопом на гарній комплектації. Тут 220 пробігу, по-моєму, 230. А що по ньому? П'ятиступка. Потрібно шити сидіння, має нюанс на сидінні. Так, в загальному теж гарна комплектація, шкіряний, навігація, зимова гума, задній парктрон, фаркоп. Така хазяйська машина, збережена, по-моєму, і не фарбована. Тут в лючку порядок. Така прикольна. Кондиціонер, вся електрика. Він-код також дам, хто цікавився. Цікаво, набирайте. Друзі, це акумулятор сів. Затягували просто, бо сівший був акумулятор по ньому. Не було чим прикурити, бустер сів, а треба було швиденько загружати. Тому так. Далі з новенького Меган. Восьмий рік, третій, бензин 1,6 2008 року. Теж гарна комплектація. Сидіння на підшивці вже. Що тут у нас? Безключ, як ви бачите, легкосплавні, фаркоп. Ну, це Німеччина. Це з Німеччини приїхала машина.
У нас що тут? Двохзонна кліма, круїз, датчики. Теж сидіння зараз підшиється, підремонтується і буде, в принципі, що, буде готовий. Захочете приїдете, за гарні гроші заберете такий, як є. Далі. Хто шукав щось з лоджиків, є лоджик. Потрібно поправити бампер. Хтось, бачите, заколхозив в Швейцарії з бампером. Потрібно замінити кріплення, тут, напевно, доведеться пофарбувати. Ну да, тут є тріщинка є. Потрібно спаяти, фарбанути бампер половинку або цілий. Ну, ще не знаємо. Будемо бачити по факту. 12 рік, бензинова, 1,6, 220 теж пробігу по ньому. Ну, комплектація гарна машини. Якщо цікаво, наберете п'ятимісна. Отакий апаратик є. Далі Ford Fusion є автомат. П'ятий рік, але, друзі, дуже гарний стан машини. Два ключика, гідротрансформатор 1,6, підігрів лобаша. Присутні старенька ця така цікава магнітолка з дисочками. Очечник. Ну, теж живенький апарат. Ціни понаписую в коментарях. Отут, бачите, є така мікропритертість без корозії. А так, в загальному дуже живий ф'южик. І автомат. Так, цю показав, ту показав. Тут теж, в принципі, роботи, що бампер пофарбується, підпаяється, тут і хімчистки не потрібно. Вона, в принципі, можна сказати, що і ціленька машина. Можна хімчистку сміливо не проводити, шити кермо нічого не потрібно. Ну, тут розібратися тільки з покраскою бампера і кріпленням. Та й, в принципі, та й все. 1,6 К7М. Гарна ціна за таку, як є, хто хоче. Фаркоп, парктрони. В принципі, рівненька. Вмятин, граду, нічого такого немає. Оптика ціла. Прокапка, фарбування бампера. Та й все. Та й буде готовий апаратик. Цікаво, наберіть. І далі подивіться, яка аудіошка. А4 у нас заїхала. 2 літра турбо, кватро, А4. Повний привід, звичайно. А, закрите зараз. Ну, відкриємо. 15 700 ціна її. Вона у нас з кого? 15-го року. Така кралечка. Ну, Сполучені Штати Америки. Він-код покажу. Можете попробувати пробити по базі. 220 пробіг. Будь ласка. Читайте, дивіться. Гарно, бачите, підготовлено, знову ж таки, прям неймовірно гарно. Все зроблено так, як потрібно. Накладочки S-Line. Тут S-Line. Лялечка, лялечка. За 15 тисяч, 15 рік. 15 700 ціна її.
Цікаво, наберіть. Що ще з нового? Ну і Trailhawk, хто не бачив. Цю кралечку Trailhawk, хто не бачив. Хто бачив, хто не бачив. Це просто мрія. Просто кайф. <laughs> Кому цікаво, теж наберіть. Такі надходження. Колеос ще там є, бачите, в нас ще не розвантажили. Механіка дизельний. І зафірка ще приїхала, теж швейцарка. Закрита. 1,6 бензин. Не пам'ятаю, щось тут район 200 пробігу, семимісна. І 13 рік. Свіжий рік. Свіжий гарний рік. Білий колір. Ну, в принципі, акуратна, нормальна машина. Детально по цінах або в коментарях напишу, в першому закріпленому коментарі напишу машина, двигун, пробіг, рік. Якщо цікаво, набирайте. Друзі, щось з цього всього. Я думаю, що Logic буде цікавий на перепродаж, хто хоче забрати. Що ще? Мондео не буде цікавий, бо він дорогий. Думаю, що Мондео точно не цікавий. Логан може бути цікавий на перепродаж, хто хоче собі там на перекидку взяти щось підзаробити пару копійок. Ну і все. Ну і Fusion під клієнта, хто, можливо, захоче щось недороге на гідрику, набирайте.